Всім привіт! Ви на каналі Kira play. Сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, я мама.
Так. І зараз ми йдемо в одне місце.
<laughs> Таємниця.
Да, таємниця. Ось так от це ми прийшли так.
О, що ж це таке? Я навіть і не знаю. Хто знає?
А що?
А, це ми голі!
Чого ми прийшли?
<laughs> Ми голі!
Олі!
<laughs> О, Боже, нас всі побачили, які ми голі.
Це смішно!
<laughs> Чого ми голі?
Зараз ви цього не побачите. Це що ви голі?
Та хай бачать. О, стоп, стоп, це наш дедушка. Що він робить?
Де, дедушка, це не наш дедушка.
Це не наш дедушка. О, подожди, ми вже вдіті.
Зараз я скажу. Ось це.
Що нам показалося?
Це наш дедушка.
<laughs> Вибач, що? Я хочу спитати.
Що?
Ну ладно, не важно. <laughs>
Я не знаю твоє запитання.
Не будемо казати. Так, ну чого ми тут вдіті, а в парикмахерську голі прийшли?
Я не знаю. Може зробити так?
Наша.
Десь так.
Нічого не розумію. О, Боже, яка.
Все. Тепер красотка. Це ти.
Це я?
Оце ти.
Добре, що ти сказала, бо я не знала, що то я.
А то я зайчиком попереджаю.
То ти зайчиком?
Да.
І так.
Заходимо в секретне місце.
Куди ж ми йдемо, ніхто не знає.
Дубль два, дубль два.
Да, дубль 2 і 3, ніхто не знає. О, ух ти! Яке чарівне місце. То у них світ виключили, бачиш, свічки. Ого, які тут зачесухи роблять. Доброго дня!
Добрий день. Це ви нова працівниця. От ваша, ви тут можете працювати, робити, що захочуть клієнти.
Добре, дякую, я буду дуже-дуже старатися.
До побачення.
Та що, до побачення, ще зустрінемось.
До побачення.
У вас на...
Так, і зараз у нас мають прийти десь перший клієнт. А, це мій рюкзак.
Так.
Куда? Це так буде.
Ой, перші клієнти, я так хвилююсь.
Ось перший клієнт.
Ще й світло виключили, боже, на голову.
Та вони вимикали світло.
А що тут? О! <laughs>
Можна мені зачіску?
Так, звісно, приходьте, ми раді вас вітати.
Я не знаю, яку мені зачіску. У мене таке негарне волосся.
Я вам зараз підберу, дивіться, я думаю, може така вам підійде?
Та ні, я хочу собі довше волосся.
Довше. Зараз я шукаю, як вам таке?
Та ні, хочу ще довше.
Боже,
Хочу рівне і довге.
рівне і довге. Я шукаю.
Я буду... О, ось таке рівне і довге.
Ні. Ще довше трошки.
О Боже, святі боги. О, таке як вам.
Так, ось таке мені подобається.
Фу, слава Богу, бо я...
І ще я хочу собі пофарбувати.
Почекайте.
Хоча, я думаю, я собі хочу косички.
Ось, ой, що таке? Що відбувається? О, будь ласка. Ой, давайте не будемо косички, ви якась стара стали.
Чому?
Ну, добре, давайте пофарбуємо, там буде видно.
Ладно.
Щось вам якось негарно, так, якщо чесно.
Пофарбуйте мені в якийсь щось такий от коричневий.
Та давайте в зелений, нащо вам той коричневий?
Зі в зелений, мені мама не дозволила в зелений.
Мама, у вас є мама, я думала, опа, а ви вже старенька.
Я викину фарбу.
Що викинула волосся?
Фарбу.
В смітник?
А ні, мені треба білий.
О Боже, це неймовірний колір. Ви знаєте, я думаю, що вам підійде фіолетовий.
Як? У вас теж фіолет?
Тому що в мене фіолет. О, це неймовірно гарно. Так, я зрозуміла, справа у вашому одязі. Дайте я ще... Ой, так, я забула вам цю штуку. Давайте я вам ще щось присушу трошки. Так завжди роблять, знаєте. Ой!
Сушите, здунуть волосся.
Ой! <laughs> Чи що я?
Здунуть волосся.
Здуну, так.
Так, все.
Все, здунули.
Так,
Почекайте, квіточку треба ще. О, так, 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 треба так. Не треба стригти.
трошечки.
<laughs> Навіщо ви стрижете? Мені таке здули. Так, може все-таки рожевий.
Фіксуємо. Все.
О, дивіться на себе, ви чарівна.
Як мені подобається.
Тільки сходіть в магазин і змініть плаття, бо воно вам не пасує.
Я не хочу. Не хочу пап, то папа.
Залиште мені гарний відгук, будь ласка, бо я тільки перша.
Не знаю.
Як це? Не знаю, я так старалась.
<laughs> Ну, добре.
О Боже, як я нервую, зараз ще хтось прийде. Хоч би це був не банан. <laughs>
А може тут стає?
О Боже, доброго дня! Я рада вас вітати.
Ой, знову голий чоловік.
<laughs> Він в плавках.
<laughs> О Боже, я думала, ви банан.
А я, мабуть, піду. Це не море. Це не море, я піду.
На море, добре. Боже, я думала, що він...
О, можна мені зачіску?
О, можна. Так, заходьте.
<laughs>
Заходьте, я новий працівник, я роблю всім зачіски.
Чекай. Зробіть мені. В мене не вдала зачіска, справте її.
Почекайте, а ви чоловік чи жінка, чи вони?
Я жінка.
Чи вони, можливо?
Я жінка.
Жінка. Добре, а яку ви хочете? Дивіться, у нас є різні зараз. Ось
Я хочу собі якісь коротеньке.
коротеньке. Ось таке, наприклад.
Ні, не хочу запасне таке.
О,
Чи хвостик?
ось таке. Як вам? Давайте спробуємо. О Боже, ви схожа на курчатко.
Ні, можливо, треба ось це.
Так, давайте це спробуємо. О, це начебто вас перекинуло вверх ногами.
Мені подобається.
Добре, може пофарбуємо в інший колір?
Так.
Давайте ось це спробуємо. О, а давайте мушлю на голові зробимо.
Це не мушля, це перемотка.
То? Ух ти!
О!
<laughs>
<laughs> Я дівчина.
Ну, добре, добре. Так, почекайте, почекайте, що ж ви так?
Синенький.
А, може вам кави дати?
Прапор. Так тут нема кави, це тільки вода.
Ой, ви впісялись.
Я не вписалася.
<laughs> Ну, добре, добре.
Щас.
Так, ну давайте. Ви знаєте, мені дуже подобається. Ви просто прекрасний. Ой, це я вже втомилась, мабуть. Це взагалі була не я. Давайте я вас ще кремом намащу.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Одна ваша підписка і один лайк дуже мене мотивує.
Так, дуже-дуже, я вам точно скажу. Все добре, ніхто тут не пукав, все окей.
Та все, це цього не було.
Поставте мені гарний відгук, будь ласка.
А я не знаю.
І вам включать світло тоді.
Всім па-па, до нових зустрічей. Всім па-па!
О, па-па!
Па-па!